Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Наприкінці вікторини буде дуже цікава пропозиція до кожного. Додивіться, будь ласка, відео до кінця. Почнемо. Перше питання. Яку назву має найбільша площа в Україні? Площа Свободи, місто Харків. Саме у Харкові знаходиться найбільша площа України, яка має назву Площа Свободи. Територія площі складає близько 12 гектарів. Площа Свободи за розмірами займає 15 місце у світі і 6 у Європі. Площа більша у 5 разів за Червону площу. Друге питання. Хто зображений на купюрі номіналом 100 гривень? Тарас Григорович Шевченко. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Тараса Шевченка. Основний малюнок зворотньої сторони – зображення будівлі Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Наступне третє питання. Розділ якої держави отримав назву Оксамитове розлучення? Чехословаччина. Оксамитове розлучення – це мирний та офіційно узаконений розділ Федеративної держави Чехословаччини на Чехію та Словаччину, котрий відбувся протягом 1989-1992 років після подій Оксамитової революції. Назва «Оксамитовий» використовується у зв'язку із мирним характером цього процесу. Переходимо до четвертого питання. В якій області України знаходиться найстаріший водяний млин? Хмельницька область. Сатанівський млин – водяний млин 19 століття у містечку Сатанів, нині містечко Хмельницької області. Станом на 2019 рік млин є діючим. Більшість його устаткування працює. Він меле зерно на борошно, молотить гречку тощо. П'яте питання. Де знаходиться найкоротший метрополітен в Україні?
Дніпро. Дніпровський метрополітен – це система ліній метрополітену в місті Дніпро. Нині функціонує лише одна лінія, що складається з 6 станцій. Характерна особливість – дуже коротка довжина лінії метро. Дніпровський метрополітен – один з найкоротших в Європі – менше 8 кілометрів. Шосте питання. На прапорі якої держави зображена одна й та ж сама фраза 22 рази? Іран. Прапор складається з трьох однакових за розміром стрічок – зеленої, білої та червоної. Зелений колір символізує родючість, порядок та радість, білий – мир, червоний – мужність та пролиту на війні кров. У зелену та червону стрічки куфічними літерами 22 рази вписаний вираз, що означає «Бог великий». Це посилання на Ісламську революцію, яка відбулась на 22-й день 11-го місяця згідно з іранським календарем. Наступне сьоме питання. Хто автор пісні, яка затверджена в якості гімну України? Павло Платонович Чубинський. Дата створення пісні залишається наразі дискусійною. Тривалий час вважалося, що вона була створена у 1862-63 роках, але без відповідних наукових аргументів. Текст пісні Павла Чубинського вперше був опублікований 15 січня 1864 року. Перше виконання твору «Ще не вмерла Україна» як гімну відбулось 10 березня 1865 року в Перемишлі як завершальний номер концерту, присвяченому Тарасові Шевченку. 15 січня 1992 року указом Президії Верховної Ради ця пісня була затверджена в якості державного гімну України. А 6 березня 2003 року ухвалено закон про державний гімн України, запропонований тодішнім президентом Леонідом Кучмою. Де знаходиться найдовший тролейбусний маршрут у світі?
Крим, Україна. У Криму найдовший тролейбусний маршрут у світі. Тролейбус ходить між Ялтою і Симферополем. Довжина маршруту становить 86 кілометрів. Переходимо до дев'ятого питання. Де знаходиться єдиний в Україні міст з горизонтальною розводкою? Миколаївська область. Варварівський міст – розвідний міст через річку Південний Буг, побудований на так званій Варварівській мілині. Поєднує Варварівку і решту Миколаєва. Наприкінці минулої вікторини було питання, де народився Котляревський. Правильною відповіддю є місто Полтава. Дякуємо всім, хто написав правильну відповідь. До речі, неправильних відповідей не було. Десяте питання. Хто автор музики Державного гімну України? Напишіть, будь ласка, ваш варіант відповіді у коментарях. Друзі, ми впевнені, що кожен з вас володіє цікавими знаннями. Ми хочемо впровадити, щоб ви також ділилися знаннями з іншими. Якщо у вас є цікаві запитання, цікавий факт або цікаве пізнання чогось, давайте поставимо питання глядачам каналу від вашого імені. Такого ще не робив ні один YouTube канал з вікторинами. Нам з вами треба спробувати. Ми впевнені, що це буде цікаво. Вся інформація, куди відправляти питання, в закріпленому коментарі. До речі, для найактивніших глядачів вже зовсім скоро будуть іменні подарунки від нашого каналу. Тож підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші коментарі, надсилайте ваші запитання і обов'язково ставте вподобайку. Заздалегідь дякуємо кожному, хто зможе долучитися до нашої пропозиції. Дякуємо вам, що були з нами. Пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.